Доброго дня, глядачі мого каналу, підписники мого каналу. Сьогодні будемо міняти масло ось такі машинки. Це Фабія перша 2003 року. Вона з моторчиком 1.4 бензиновим 16-клапанним. Я вважаю, що 1.6 було б краще, але 1.4 краще, ніж трьохциліндровий 1.2. Власноруч. Для цього нам потрібне масло, нам потрібний фільтр. І як нам визначити, яке нам масло потрібне? От ваги, вони якби поступають дуже негарно. Бачите, тут нема вже титульної сторіночки. Це інструкція, яка була, я так розумію, на німецькій мові. Єдине, що виробник написав, що для бензинового двигуна <clears throat> потрібне масло з допуском по Volkswagen 500, 501 і 502. Ну, для дизельного 505, в даному випадку нам це не цікаво. І ніяких рекомендацій щодо того, чи це має бути 5В40, 10В40, 15В40 чи 5В30 немає. Але, <clears throat> наскільки я знаю, в цій машині в свій час заляли масло 5В30. Оскільки вона 2003 року, для цього двигуна чомусь, на мою думку, це масло занадто рідке. І я на власні вуха чую, як тут цокають гідрокомпенсатори. Можливо, хтось скаже, що просто треба поміняти гідрокомпенсатори, можливо. Але чомусь я думаю, що як ми заляємо масло 10В40, то все стане на свої місця. Ось на цій машинці <clears throat> Opel Vectra B, вона того ж самого покоління. Я завжди заливав масло 10В40. І за величезний пробіг, за величезну кількість років, яка ця машина їздила, гідрокомпенсатори стукали лише один раз, тоді, коли я погано закрутив масляний фільтр, і в мене потихеньку почало витікати масло, а я прогавив, не подивився на щупі, що його вже рівня нема. Ось таким чином. Тому шукаємо масло по Volkswagen по допуску 502-500. Бачите, тут виробник ще дав по європейській системі класифікації по ACEA A2, A3. Ну от і я знайшов масло, <clears throat> де у нас 10В40, так як я хотів, по ACEA A3B4, тобто це ще кращі допуски. По API SLCF, тобто це масло в першу чергу сервіс, ну S, не CF, а тоді SE, а SL, а тоді CF. Це ось вони. Це означає, що масло в першу чергу призначено для бензинових двигунів, S-сервіс, це Commercial Diesel.
І по Volkswagen має допуск 500, 502. 505 — це вже для дизельних двигунів. Ну і 10В40 — це в'язкость, а це його якість. В цій машинці цілком достатньо 4 літра. Ну і масляний фільтр. Ось, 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 ось. Номер його. Щоб вам було видно. Погано його видно, зараз я спробую. От номер RD 1430 W7203. Ось такий фільтр. Ну, знову ж таки, для того, щоб і період заміни, тут у нас нічого не вказано, тому що сервісна книжка з цією машинкою, ну, коротше, її не було. Хто дивився мої відео, напевно, знає, хто не дивився, я повторю. Як правило, в цих машинах інтервал заміни 15 тисяч кілометрів, це ТО-1, заміна масла і заміна масляного фільтра. ТО-2 – це коли ми міняємо масляний фільтр, масло і повітряний фільтр через 30 тисяч кілометрів. Я рекомендую це робити через 10 тисяч. Ми нічого поганого двигуну не зробимо. А враховуючи те, що виробники перестраховують себе і коли у нас йдуть важкі умови експлуатації, а той, хто їздить в місті, він ізначально машину експлуатує в важких умовах, бо це пробки, робота двигуна на холостих обертах і так далі. Тому, можливо, через 7, через 8, але як мінімум через 10 тисяч ми робимо ТО-1. Що нам потрібно? Нам потрібно фільтр масла, вони у нас є, нам потрібна яма чи естакада і набір ключиків. Ну і, звичайно, старе відро, куди зляти нам масло перероб. Спускаємося в яму під машинку. І те, про що я казав, краще робити всі ці процедури власноруч, і ми тоді бачимо, що у нас є певні проблеми. В даному випадку, бачите, на полуосі у нас теж залишки масла, вам не видно, а виною всьому, да, не видно. У нас сапун, вон, якщо бачите, от у нас сепаратор, який відділяє картерні гази від масла, і трубка у нас просто, бачите, вона не сидить так, як їй потрібно. Тому з часом, я думаю, ми щось придумаємо, щоб у нас двигун був в чистоті.
Що нам потрібно? Нам потрібно відкрутити цю пробку. Як ви бачите, на цій машині повинна бути штатна защита. У нас лишився тільки передня частинка, задньої вже нема. Машинка не нова. <clears throat> А тому нам менше роботи. Відкручуємо пробку відповідним ключиком. І от він, наш фільтр масляний. От він якраз у нас горизонтально, і це говорить про те, що навіть якби ми хотіли заляти в нього масло, воно би у нас все витекло при монтажі. Тому нам треба відро, ось воно. Відкручуємо пробку і чекаємо, поки масло зляється самотьоком. Ключиком зірвав я пробку і тепер приблизно виставив, де відро. І ми відкручуємо. Відкривати маслозаливну пробку нам не потрібно. Через вентиляцію картера у нас все буде. Опа. Тому краще відерце піднімати, щоб у нас в ямі була чистота. А ще краще в ямі мати тирсу. Бачите, у мене тут вона. Ми зараз посипемо і оце все виправимо. Так, пробку ми ставимо ось сюди. І далі процес у нас триває. Чекаємо, коли у нас все масло стече. А тоді приступаємо до відкручування фільтра. В даному фільтрі є особливість. Бачите, ззаді є у нас граньонка. І якщо у нас буде проблема з відкручуванням фільтра, ми можемо взяти ключ і за допомогою ключа, без всяких зйомників, це все зробити. Ще раз кажу, якщо ми робимо це власними силами, нас не лімітує час, ми можемо чекати практично скільки завгодно, поки у нас масло не стече. Якщо ви педантична людина і хочете зробити взагалі все в ідеалі, либо шайбочку цю можна поміняти, либо продаються нові пробки. Я вважаю, що алюмінієва шайба у нас буде працювати ще довго і нудно, міняти її нема сенсу. Хоча, якщо ви колись заїжджали на оригінальне СТО, може, вони і не міняють пробки, але в рахунок вам включають їх обов'язково. Хоча в процедурі заміни масла нема нічого складного, але от коли я рукою лізу до фільтра, я його в принципі навіть не можу охопити рукою. Тут у нас Прийомна труба, фланчик мішає, з іншого боку кабель до генератора. І крім як взяти ключ і відкручувати фільтр, в мене більше варіантів нема ніяких. Тому поки у нас йде процес стікання масла, беру ключ і відкручую масляний фільтр. Щоб нам зручно підлізти сюди ключом, нам заважає ось цей кусочок защити. А щоб її зняти, нам треба зв'язочку на цю головку, на цю. Раз, два, три. І з іншого боку ще 4, 5, 6. Зараз 4, 6 саморезиків відкрутимо. Все у нас є в такому наборі. І нам буде набагато зручніше всю робити цю процедуру. Ось так. Зняв я защиту, і тепер набагато простіше нам підібратися до ось цієї граньонки нашого фільтра. Рожковий ключ, я так бачу, нам не допоможе. Тому треба брати головку на 27 і тріщотку. І таким чином відкручувати. В цьому фільтрі на 27. Да, а там, напевно, більше. Візьмемо на 30, попробуємо. Алілуя, підійшло. Бачите, різні фільтра, різні виробники і різні граньонки. Так, ну треба дві руки, щоб я вже не покажу процес. Фільтр відкручуємо. Тут у нас, бачите, процес триває. Так, я його майже відкрутив, бачите, процес пішов. І нам головне підставити відро під цей процес. Повірте, що професіонали роблять абсолютно таку саму процедуру. І от бачите, тепер же блок циліндрів теж у нас буде в маслі.
Ось якось так. Можна залишки масла виляти. Можливо, нам цей перероб знадобиться для якихось інших потреб, скажімо, помастити десь щось, що у нас ржавіє. Дуже гарна річ, а саме головне, безкоштовна. Так, оскільки у нас тут вже немає чому скапувати, тому витираємо чистою ганчіркою привалочну плоскость, тому що в старому маслі можуть бути якісь елементи бруду, ті ж самі піщинки, ті ж самі шматочки стружки. А до речі, коли масло у нас стікає, можна взяти його між пальці і провірити. Таким чином діагностувати, чи нема у нас якоїсь катастрофічної проблеми в двигуні. Так, я відро посунув ближче, ставлю його знову на місце і відкручую пробочку, щоб у нас процес стікання масла продовжувався і далі. Бачите, у нас капає воно. Чим довше почекаємо, тим більше старого брудного масла у нас витече з двигуна. Хоча двигун навіть 10 тисяч цей не проїхав після заміни масла, але масло досить таки брудне і чорне. Ну, хоча це суперечливе питання. Можливо, машина до цього їздила на маслах низької якості, а масло гарної якості, воно вимиває весь той шлак, який відложився на внутрішніх стіночках картера, блоку циліндрів і так далі. Так, тому почекаємо. Чим довше, тим краще, поки у нас не перестане капати. Поки у нас іде процес скапування масла, ми можемо от за допомогою цього дружбана, звісно, я шуткую, вскриваємо цю каністру, і нам треба цей кантик помастити, для того, щоб у нас резинка не закусилась. І ми могли нормально по правилах. Да, треба одною рукою притримувати, іншою рукою. Ні, получилось у мене. Відкриваємо.
Пломбу зриваємо. І з фільтра теж захисну плівку зриваємо. Заливати туди масло я не буду. Бачите, я вмочив палець. І резинку ми мастимо. Більше масла нам не потрібно. Опа. Десь під пальцем я відчув, у нас піщинка попала на резинку. Цього допускати не можна. Так, поки у нас іде процес стікання, пробочку закриваємо, бо випадково ногою зачепимо і розділяється. Ми фільтр можемо вже ставити на місце. Ще раз перевіряємо. Ага, все-таки процес витікання з масляної магістралі у нас ще триває. Можна чекати, ми ж для себе це робимо. А можна і закрутити фільтр. Двома руками це робити набагато зручніше. Але бачите, в мене навіть одною рукою все виходить. Бачите, про що я казав? Кронштейн, який підтримує. Ага, тут у нас каталізатор, а після каталізатора йде прийомна труба. А з іншого боку кронштейн, який тримає компресор кондиціонера і генератор. Нам це все заважають зробити. Все, торкнувся фільтр резинкою, і так як я казав вже колись, на 3/4 оберта. От у нас на пів оберта провертаємо. Ну, рукою я вже не можу це робити, тому беремо головку, ключ, тріщотку і затягуємо. Сильніше затягувати нема сенсу. Слабіше є ризик, що у нас буде тоді текти. От, взяв я тріщотку.
Бачите, показалась наша ось ця емблема. Ось ця полоска, вон там вона. Вона була тут внизу. Якраз на 3/4 оберта ми і закрутили фільтр. Витираємо все навколо фільтра по максимуму, щоб коли ми заляємо масло і зробимо пробний запуск двигуна, ми могли контролювати, чи нема у нас ніде витікання. Так, процес капання ще триває. Можемо чекати, а можемо і не чекати, тому що на СТО так би довго ніхто не чекав. Практично перестало крапати у нас з пробки. Верніше, не з пробки, з отвору. Наживив я пробку, затягую ключом. Поки капало, я і поставив частину защиты. Ну і саме головне, помощника ми не забуваємо, да? Зроби голос. Голос. Айк. Голос. Не хоче на камеру він це робити. Так, пробку закрутили. Тепер піднімаємо капот, переміщаємося наверх і робимо процедуру залівки масла. Під капотом у нас традиційно фольксвагеновська акуратність, кришечка. Вон у нас оранжевим виділено наші сервісні точки. Там оранжевим і тут оранжевим. І на пробці у нас теж оранжевим. І заливаємо масло. Моторчик тут невеличкий, то я думаю, 4 літра буде забагато. Тому ми виливаємо 3 літра, а далі перевіряємо по щупу, бо краще не доляти, чим переляти. Процедура у нас така ж сама. Добре, якщо ми беремо лієчку якусь. У мене є заготовлена вона, але чомусь я її не можу знайти. Тому беремо цю процедуру, робимо так, нахиляємо, щоб пробка у нас була вище. Розумієте, мені треба дві руки, тому процес заливання масла я вам не покажу. Власника автомобіля я попросив познімати цей процес. І тому обережно, щоб не розливати. Оп, все одно розляв.
Якщо ми будемо перехиляти каністру далі, у нас почне витікати масло імпульсами. І ми по-любому розляємо. Тому треба ось таким чином провертати, щоб у нас от так от, о, донизу, щоб у нас пробочка опинялась внизу, і при цьому каністру ми не перехиляли. Так, можливо, вам видно, о, видно, десь на такому рівні от у нас залишок масла, тобто приблизно я 3 літра виляв. Достав щуп, він у мене був весь в маслі, тому обов'язково витираємо ганчірочкою, а потім його, коли вже ми заново опускаємо в отвір, от бачите, чітко видно у нас, він на одну третину вище, чим нижня метка, верхня метка. І на одну третину між верхньою і нижньою у нас рівень масла. А оскільки у нас масляний фільтр сухий, тому ми ставимо щуп на місце, закриваємо пробку і робимо пробний запуск двигуна. В цей час ми перевіряємо, чи у нас не тече з-під зливної пробки, і перевіряємо, чи не тече з-під масляного фільтра. Сигналізатор тиску масла у нас не горить, значить, все нормально. На жаль, я не продемонстрував, як стукали гідрокомпенсатори, коли я заїжджав цим автомобілем. Тут у нас сухо. Я поспішив поставити защиту. Мені не видно, а вам видно. Тут у нас теж сухо. Ми дивимося на кромочку між фільтром і блоком. То, що нижче там були сліди потьоків, з тих клітинок я витерти насухо не зміг.
Тому глушимо двигун. Чекаємо 15 хвилин для того, щоб масло, яке розбризгалось по всьому двигуну, стекло в картер і ми могли адекватно поміряти його рівень. Пройшло 15 хвилин. От бачите, між нижньою меточкою і верхньою на щупі у нас такі насічечки. На них масла нема. Масло у нас якраз до нижньої метки. Це говорить про те, куди втекло масло, а воно втекло у нас в сухий масляний фільтр. В деяких машинах пише на щупі там 0,75, 1 літр. Це означає, що між нижньою і верхньою меткою стільки-то літрів. В даному випадку нічого не написали, але я думаю, що десь пів літра, трошки більше пів літра нам ще треба заляти сюди. І все у нас тоді буде хорошо. Є так само думка, а як же ж краще наливати? Я наливаю завжди посерединки. Хоча, як книжка пише, від нижньої метки до верхньої метки це все нормально. Іноді буває таке, що хтось переляв, і кажуть, видавлює через сальники. Через сальники не видавлює зайве масло. Це просто коли рівень вище, тоді, можливо, щоки колінвала касаються рівня масла, вони більше його розбризгують, і воно попадає не в ті місця, де передбачено конструктором. Таким чином. Через що всі пишуть, що краще не доляти, чим переляти. Отже, доливаємо ще пів літру масла. Ще раз перевіримо наш рівень. І коли він буде в нормі, можна вважати, що процедуру по заміні масла завершено. Доляв я масло. Як бачите, у нас трошки менше, ніж на серединки, між верхньою і нижньою меткою. Я вважаю, що нормально. Ставимо щуп на місце. Пробочку, ось це нам теж можна витерти, щоб у нас було видно, якщо є якісь неплотності.
І на цьому наша процедура з заміни масла ось на такі машинки, як Skoda Fabia, завершена. Якщо вам відео було цікаво, поставте лайк, підпишіться на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. Якщо вам відео було не цікаво, але у вас є знайомі водії, які мають невеличкий досвід, поділіться з ними цим відео, можливо, воно їм стане в нагоді. На цьому у мене все. Дякую всім за увагу. До побачення.